Баба Фрося в місто їде, щоб придбати штани діду. І зварила п'ять яєць, взяла в банку холодець, покрутила ще хвилинку та й побігла на зупинку. Півгодинки покуняла, з кошика їжу дістала, з'їла яйця й холодець. Все, приїхала, кінець. Походила по крамницях у своїй новій спідниці, вже й придбала штани діду. Діло йшло десь до обіду. Півкіло взяла цукерок та й пішла спочити в скверик. Барбариски розгортає, перехожих розглядає. Тут хлопчина юних літ каже: «Бабушка, привіт! Ваші гроші мій білет. Йдіть у театр на балет». Відкриваються портьєри, баба дивиться прем'єру. Вибігає жінка статна, танцювати гарно здатна. А за нею дядько голий. Ой, до чого докотились? Так лиш в лазні завжди мились. Баба як заверещить, що це робиться? Спиніть! Фу, дивитись неприємно. Взяла кошик і на сцену. Чорні витягла штани, ану, сину, одягни. Обирала їх сама. Бідний, що, грошей нема? Квитки даром не пропали. Раді всі, що в цирк попали.